Давно не виходили вже в ефір. З цього відео, мабуть, і продовжимо. Я маю на увазі про YouTube, бо останнім часом щось Instagram, дуже багато роботи, купівель і так далі. Купили декілька Astra K на продаж, дещо вже зарезервували, дещо в процесі роботи, дещо ще в дорозі. Це один з хороших претендентів для вас для купівлі. Чому? Перше, ціна. Друге, що входить в ціну? Поїхали. Значить, по приїзду даний автомобіль, коли ми купували на аукціоні, я попередньо скажу, було заявлено, що якісь є проблеми з зчепленням. По приїзду виявилось так, зчеплення не в самому кращому стані, не дивлячись на мінімальний пробіг. Коли міняли зчеплення, зняли коробку, відповідно, чому вже не поміняти ланцюги. Відповідно, замінили зчеплення, замінили ланцюги з натяжниками, зі всім, плюс їх удосконалили, так як саме заводські деталі не дуже є довговічними, прям там, ну, а ці будуть ходити легко там 100, 150, 200 тисяч, залежно від експлуатації. Оливу в двигуні і також слабке місце в них пильники передніх амортизаторів. Тобто, купуючи даний автомобіль, вам не потрібно нічого вкладати в технічну сторону. Тобто олива замінена, ГРМ замінений ланцюг, зчеплення замінене. Блін, 100 тисяч їздите і не заглядаєте. Да, якісь розхідники, диски, колодки, підвіска, що у вас буде виходити, те потрібно буде зробити. Інформація далі по автомобілю. 17 рік, 167 оригінального пробігу, 81 кВт, механічна коробка передач, 6-ступенева. Вони тут які такі тут, але нагадую, 6-ступенева. Це не ваги, які там 5 ступенів, відповідно для траси, і максимум економії, і максимум комфорту їзди. Що в цю ціну входить? По комплектації бачимо матрична LED-оптика, це саме максимальна, і в принципі, що в даних роках існує, це не краще, це не LED-фари і так далі. Потім парктроніки бачимо збоку, є функція автопаркування, легкосплавні диски 205, 55 R16, гарна гума іде так, який тут рік. Це йде ще й зимова, дивіться, який протектор великий. Можна сказати, що майже майже нова гума. Оригінальне вітрове скло, яке отак зробимо, бачите, 17-й рік не замінювалось. Так само VIN номер. Йдемо наступне. Автомобіль в чорному кольорі, не полірували, нічого не робили, робили хімчистку тільки. Вільний вхід на передніх дверях, вільний вхід на задніх дверях. Можна сказати, в 2017 році вже така опція закінчується, бо з 18-19 тільки йде в основному передній вхід і все, вільна кнопка. В дзеркалах сліпі зони, що дуже практично, хто їздить автомобілем по місту, де перелаштування і так далі. Хром-пакет, повний, рейлінги хромовані, це все притоновано.
Топові LED-фари позаду з двома смужками додають такої сучасності автомобілю. Дивимось, камера заднього виду. Зараз спробуємо відкрити жестом ноги. Бачимо, моргнули вказівники поворотів. От, коробочка після зчеплення залишилась. Ми дуже багато машин таких продали, більше 100. І обслужили їх. Бачимо, докатка, інструменти, жилетка, сітка. Все присутнє. Біла стеля, якихось пошкоджень немає. От все чистенько, гарненько, не затерто. Шторка. Замикаємо з цієї сторони. Автомобіль в своєму класі, я рахую, враховуючи першу ціну, є найкращим варіантом для купівлі. При тому, що цей даний варіант повністю технічно обслужений. Дивимось, комбінований салон, шкіра і тканина, підігрів задніх сидінь. Так от він виглядає зі сторони переднього пасажира. Підсвітка карт дверей тут є. Наступне поліс страхування. Сертифікат все вже включено. 17 рік, 81 кВт, 17 рік. Все машина придатна для повного використання. Підтримка під коліна двох передніх сидінь, теж опція така. Бачимо, салон не зачуханий, не продавлений. Все добре. Йдемо на місце водія. Повний електропакет. Ще забувся сказати, для тих, хто купує автомобілі по принципу підфарбування, ми ніколи так не купуємо. Нам фарбовано, не фарбовано не впливає на ціну. В даному варіанті весь автомобіль б'ється 70, задня ліві двері оці от б'ються 150. Хто розбирається, той розбирається, довго пояснювати не буду. Повний електропакет, складання дзеркал. В дзеркалах ще раз от бачимо сліпі зони видно. Електрокришка багажника. VIN номер, де вказано, що це йде 81 кВт. Далі гума 17, накладки на пороги, такі от сидіння. Тут йдуть малесенькі тріщинки, ми його не перешивали. Кому буде заважати, це коштує 1000 гривень. Можемо зробити до вашого приїзду. Все тут гарненько. Сідаємо в салон.
Важливо, оригінальність пробігу 167, стан керма, без царапин, без якихось пошкоджень, асистент запобігання зіткненню, адаптивне світло фар, клімат-контроль двозонний з підігрівом передніх сидінь, підігрівом керма, камерою заднього виду. Далі дивимось по налаштуваннях. Apple CarPlay, Android Auto, камера, все це є. Автомобіль, освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл, оскільки матричні. Далі система виявлення небезпечного зіткнення. Лобове, сліпі бокові зони, автомобіль все <clears throat> сам сигналізує, все робить. Також є для тих, хто не вміє паркуватись, функція автопаркування. Так що автомобіль на дуже класній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна і більш детальний опис всього, якщо щось забувся сказати, буде під відео. Телефони також.